Шановні громадяни, від народної збірної «Наш формат» вітаємо вас з великим святом Великодня.
Від спілки офіціантів України хочу попросити, що це за чайові 2 гривні? Майте совість.
Від медичної сфери побажаю вам, щоб менше до нас зверталися, але не забували передавати шоколадку, сир, сметанку, курочку, свининку.
Я, як людина з педагогічною освітою, вчитель, хочу попросити батьків, щоб вони дітям своїм спакували не тільки зошити і книжки, а ще й кусочок ковбаски, пасочку, писаночку.
Пожалуйста.
Русланочка. Люди, в цей день не порушуйте закон. Не ризикуйте своїм щастям.
Здоров'я!
Волочиський УМ! Волочиський РВ УМВС! Уху!
Чемерецький бар Асгард! Уху!
Медичне училище! Уху!
Дякую мамі за участь.
Святом вас!